Я б хотів би, щоб ми сьогодні подивилися іменно про те одне ціле, про яке говорить Ісус Христос, про ту єдність, яку бажає Христос, щоб ми мали у сім'ях, а тим більше, щоб ми мали її в церкві. Правда? Що Бог хоче сьогодні. І я прочитаю одне місце, а потім ми порозмишляємо, тому що сьогодні ми будемо вспоминати страждання і смерть Ісуса Христа. Сьогодні такий день. Я б хотів би, щоб ми подивилися дійсно на ту єдність і що означає церква сьогодні для Ісуса Христа, для нас із вами. Да, і що це воно таке, що пише Слово Боже. Я прочитаю декілька віршів з першого послання Коринфян, з десятого розділу, шістнадцятого віршу почну, де говорить апостол Павло, звертаючись до Коринфської церкви, він каже: «Чаша благословіння, яку ми благословляємо, чи не є спільністю крові Христової? І хліб, який ламаємо, чи не є спільністю тіла Христового? Один хліб, а нас багато. Одне тіло, бо ми всі спільники хліба одного». І апостол Павло показує важність для Коринфської церкви і для нас і сьогодні з вами ота спільність, яка сьогодні ми маємо мати у Ісусі Христі. Взагалі, що таке одно ціле? Де, помните, у Битії написано, де Господь дав жінку чоловікові, каже, віднині ви будете двоє, але одне ціле. Да? Що означає одне ціле? Ви задумувались коли? Так глибоко, що для сім'ї, скажімо так, зараз, да? А потім поговоримо про церкву. Одне ціле, це, мабуть, Христос хотів і говорив, підчоркує, що це має бути одні бажання, одні проблеми, вирішення їх. Да? Коли от, от те одне ціле, ціле дійсно заложено в обох людях, і Христос їх поєднав, то тоді там є гармонія, там є любов, там є милость Божа, там благодать Божа, тому що ми усі хочемо благодаті, да? А що ми хочемо робити, щоб вона була? Шукаємо свого. Да? А от людина від того часу, коли увійшов гріх у людину, шукає не спільності, а шукає свого. От так гріх сьогодні таке зробив з людиною. І замітьте, якщо людина шукає в сім'ї свого, немає миру, немає злагоди, немає життя, нема благословіння. Там завжди чогось не хватає. Правда? Ну ми всі сімейні, ми всі це знаємо. От так само і в церкві Господь і говорить, і Павло пише, що ми всі, нас багато, нас багато, але ми всі є спільниками хліба одного. Що таке хліб? Хто такий хліб, верніше, я сьогодні говорив? Це є Христос, правда? Христос прийшов сюди, на цю землю, для того, щоб створити церкву свою. І ми сьогодні являємося членами тіла Христового.
Люди в церкві покликані спас- спасатися не поодинці, а покликані, щоб спасатися в Царстві Христовому. Що таке царство? Це і є тіло Христове, це є церква сьогодні, це є ми з вами сьогодні. Те, що Христос сьогодні говорить. І віруючі, вони покликані е, сприяти спасінню один одного. Не знаю, ви відчували на собі, коли по якійсь причині ви залишаєтеся вдома, да, там, хвороба чи інші якісь причини, і відчуваєте якийсь потяг, щоб піти в церкву. Є у вас таке? Це і є ота спільність, яку сьогодні хоче Ісус Христос, щоб вона у нас була. Щоб ми йшли в єднання, тому що сила в чому? Візьміть одну ломачку, поламайте її. Легенько, легенько. Візьміть десять ломачок, вже важче, а більше – ні. От задум Ісуса Христа іменно в спільності церква має бути сильною. Але е, віруючі в церкві мають сприяти спасінню один одному. На це покликана церква. І сьогодні ми будемо споминати страждання Христа і що Він зробив для нас, для чого Він це зробив, да? Але е, цим вчаться упокорюватися і любити, віруючі в церкві. Упокорення, да? Про покору Христос пише багато із слова свого, покору в сім'ї, покору дітей, покору жінки, чоловіка і покору Христовій церкві, покору Христові. Да? Якщо в нас є покора Богові, тоді ми строїмо своє, будуємо своє життя відповідно до того, що нам пише і говорить Господь із Слова Свого. Якщо ми не підкоряємося Слову Божому, а щось уносимо своє чи щось хочемо для себе, воно не йде з відповідності Словом Божим. І тоді що пише Слово? Там неустройство і все, і все погане. Так ми читаємо у Слові Божому, да? І Христос призиває любити. Ви знаєте, це дуже така цікава тема про любов Божу, про любов до братів, до сестер, і все вона в чому заключається. Саме перше, це в любові до Бога. Якщо ми в якийсь час трошки починаємо більше любити себе, ми відступаємо подальше від Бога. Це є сутність така. Тому то Господь і говорить, що перша і найбільша заповідь – возлюби Бога твого всім серцем, всім єством твоїм, всім розумом твоїм, всім, що є. І така само Христос наголошує, не менша заповідь від першої друга – возлюби ближнього свого.
От в цьому є єднання, щоб ми полюбили свого ближнього сьогодні. Тоді буде спільність, тоді буде мир і тоді буде любов. Церква, Христос порівнює церкву з лозою. В Івана п'ятнадцятому розділі ми читаємо, можемо прочитати, щоб напомнити собі ці вірші, да? Тому що Христос каже, досліджуйте Писання, досліджуйте, його треба читати, його треба напоминати собі. Він говорить в п'ятнадцятому розділі Івана з першого вірша, він каже, «Я істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку галузку в мене, яка не приносить плоду, він відсікає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоб більше принесла плоду. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, і я у вас, як галузка не може приносити плоду сама по собі, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете у мені». От та спільність, яка показує знову Ісус Христос. Чи може гіллячка, яку одірвали від лози, принести плід? Або може він дозріти, якщо вже він і висить на виноградній лозі? Ні. Отак і Господь показує, от в чому залежить спільність наша з Ісусом Христом. Да? Він порівнює це все з виноградною лозою. Це те, що ми знаємо, те, що нам приємно, привично, да? Те, що ми бачимо і, і знаємо. І цим образом і є поєднання, виявляється зв'язок між Христом і віруючими, від якого вони черпають духовні сили. Від чого ми черпаємо? Від того зв'язку. І сьогодні е, спільність, і ми сьогодні будемо участвувати у спомені страждання Ісуса Христа. Це і є спільність, це є взаємозв'язок з Ісусом Христом. І ми цього не повинні уникати. Ми повинні всячески стремитися до того, щоб приймати участь у вечері Господній. От тоді ми черпаємо ті духовні сили, Бог дає нам для того, щоб підтримати нас у нашому нелегкому житті. Воно у нас нелегке. Але ніхто нам не обіщав, що воно буде легке. Христос сказав, хто йде за мною, той буде страждати. І ми готові були до цього, коли ми приходили до Нього. І сьогодні нам нема чого жалуватися. <clears throat> В іншому місці ми читаємо про необхідність участі у вечері, да, чи в причасті, як його назвати. Господь детально роз'яснив це у тому самому Івана ми читаємо у шостому розділі. Апостол Павло, ні, чи цей, апостол Іван пише нам, шостий розділ Івана, хто слідкує, п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий вірш, він говорить: «Тоді Ісус сказав їм, істинно, істинно кажу вам, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і пити крові Його, то не будете мати життя в собі. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має життя вічне. І я воскрешу його останнього дня». Ми знаємо всі ці вірші, да, і вони нас повинні підбадьорувати, але нас вони повинні і насторожувати, що якщо ми відходимо якимсь чином через якісь обставини від Ісуса Христа, ми не маємо спільності з Ним.
І що тоді відбувається? Ми не маємо життя. Ми не маємо життя в собі. І ми не маємо надії тоді на Воскресіння, да? Ну так говорить цей вірш. Тож ми сьогодні, ви знаєте, сьогодні не хочеться, щоб е, другий раз говорять, знаєте, я чув е, теж одну проповідь, і так брат проповідував, а потім йому говорить, що ти нас лякаєш? Я сьогодні не хотів би нікого лякати. Я, але сьогодні Господь нас застережує. Поки ще ми живі, поки ми ходимо, поки ми маємо приймати участь у цьому єднанні, да, бути в єдності, щоб ми поступали правильно. Тому що ми робимо багато помилок в нашому житті. У нас ще залишилося багато таких нехороших рис характеру, які апостол Павло пише в Колосянах, оставте все. Ну, воно трошки в нас остається, десь зачеплюється, і воно нам мішає жити. Да? Але Христос застерігає нас, і Він говорить, що, е, дивіться, Він каже, як у кожного члена е, тіла Христового має е, бути своє призначення. Бог дав кожному. Да? Ми читаємо це у, у Римлянах, ми можемо прочитати. Але всі віруючі залежать один від одного. Повірте, ми всі залежимо один від одного. Самі по собі ми нічого не можемо. Тому Христос і застерігає, да, нас, щоб ми... Давайте прочитаємо ці вірші. В, в, у Римлянах ми читаємо це в дванадцятому розділі, де він говорить, дванадцятий розділ з четвертого віршу: «Бо як багато членів в одному тілі маємо, так і всі члени мають однакову дію. Не, не всі члени мають однакову дію. Так і ми, багато нас, але одне тіло в Христі, а окремо ми один одному члени. Ми маємо різні дари згідно з даною нам благодаттю. Коли пророцтво, пророкуй у міру віри. Коли служіння, служи. Коли учитель, навчай. Коли втішитель, утішай. Хто роздає, роздавай. У простоті, у, роздавай у простоті. Хто начальствує, начальствуй зі старанністю. Хто виявляє милосердя, роби це з привітністю. Тобто Господь кожному дав якийсь дар у церкві по мірі, що ми читаємо? По міру віри. Але ми, кожен із нас має якісь обов'язки в церкві і перед одним одним, і перед Ісусом Христом. І ми не повинні зневажати на це, а повинні старанністю, з бажанням виконувати свою роботу.
Тоді механізм буде працювати. Бачили часи? Манюнькі такі наручні. Їх так не дуже видно, але що якщо взяти під, увеличити, да, там сильно багато шестеренок. Їх так поскладали, що якщо одна випаде, механізм стане. Отак і тіло Христове. Ми, раз, ми є різні, але ми сьогодні являємося членами одного тіла Христового. Да, ми сьогодні маємо різні, як пише Слово Боже, що інші різні тіла, члени тіла мають різну пошану, да? Але вони потрібні. Бог так установив, що всі члени у тілі потрібні. І написано навіть, ті, які самі слабші, потребують самого більшого догляду за ними, да? І оберігання. Отак сьогодні і ми. І пише Слово Боже, якщо ми крепкі, підтримуємо тих, які слабші. Оце всьому і єднання, і являється єднання сьогодні у тіла Христового. Церква, друге порівняння я вже я приведу як овечий двір. В Івана ми читаємо. Помните про вівців? Давайте прочитаємо, щоб ви розуміли, про що я хочу сказати. Перш, в Івана десятий розділ, щоб хто шукає. Христос говорить: істинно кажу вам, хто входить в кошару овечу не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той є пастир вівцям. Воротар відчиняє йому, і вівці слухаються голосу його. І він кличе своїх овець на ім'я і виводить їх. І як виведе своїх овець, то йде перед ними, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають голос його. За чужим не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Дивіться, Христос говорить про те, що ті, які знають Ісуса Христа, вони відкликаються на Його голос і йдуть за Ним, да? Тому що вони знають Його. І замітьте, що двір, в якому знаходяться вівці, да? Він захищений, правда? Помните, у нас в Настисті ще були колись вівці. І була отара тут у П'явичому одна, одна у Сінокосах. І я декілька разів там бував, вона отара така обгорожена була, собаки там і все. Тобто самі вівці, вони розбредуться, якщо їх не оберігать і не держать докупи. От цьому є опасність, що ми сьогодні маємо бути під захистом, і ми сьогодні маємо тягти один одного сюди, захищати один одного. Тому чому так? Тому що знаходяться, ті, що знаходяться всередині, вони захищені від того вовка. А хто сьогодні він є в нашому житті? Це диявол і його слуги, правда? А ви замітьте одну, одну закономірність, яка є у світі, що людина не може жити без поклоніння. Неважно кому.
Не може ж людина жити, щоб нікому не поклонятися. Вона може поклонятися або Богові, або дияволові. Да? Князь світу цього ходить, написано, як рикаючий лев, щоб когось пожерти, знайти. Того, що відступив, того, що посумнівався, так як Єва, да? Засумнівалася. Не, не вмрете, казав диявол. Вони не вмерли фізично. Так само і сьогодні ми кожен знаходимося під опасністю того, якщо ми посумніваємося у силі Божій і в тому, що Він з нами. Тоді ми під опасністю, що вовки нас і з'їдять. Але церква – це поле, на якому, крім пшениці, ростуть і плевели. Да? Господь недаром показав нам цю притчу і кукіль по-українському. Да? І тут розказується, що коли посіяли пшеницю, і вона зійшла, оказалося між ними багато бур'яну. І учні кажуть, ми підемо, повириваємо його. А ми знаємо, що таке піти по городу сьогодні і вирвати по пшениці бур'ян. Повитоптуємо більше, ніж вирвемо того бур'яну, да? І Христос з мудрістю Бог говорить до них, не зачіпайте їх. Хай будуть до збору урожаю. То він говорив про фізичні речі, а який духовний смисл цієї притчі? Так само у світі цьому будуть спокуси. І спокуси в церкві, спокуси між віруючими, аж до дня суду Христового. І написано, що в кінці собере усіх у жмуток і спалить їх. Ті, які були бур'янами, ті, які не приносили плоду, ті, які були ворогами людей. Всі вони загинуть. А всі інші що? Будуть мати життя, життя з достатком. <clears throat> Але ви знаєте, винуватий спокус диявол, але люди несуть частину провини, тому що недбайливі. Ви згідні з цим? Ми самі допускаємо у своєму житті всякі спокуси. І даємо йому спокушувати нас. Написано, апостол Павло пише, протистаньте йому крепкою вірою. І він утіче від вас, да? Але сьогодні в вік технологій, ви знаєте, в нас стільки спокус, що ми часто спокушаємося і дозволяємо йому працювати над нами. Чим ми напитуємося, те тоді відбувається в нашому житті. Повірте, це я знов не лякаю, це я застерігаю. Бог нас застерігає, не я. Бог говорить, що що посіє людина в серці своєму, то будуть говорити уста, повірте.
Ми багато про це говорили. І треба говорити про це, тому що він спокушає, але ми за недбалістю своєму допускаємо у своєму житті негаразди в нашому житті. І допускаємо спокуси. Церква єдина, говорить Слово Боже. І такі слова у Матвія ми читаємо в дванадцятому розділі тридцятим віршом: «Хто не зі мною, той, той проти мене. І хто не збирає зі мною, говорить Господь, той розкидає». От в чому і показує Бог що оцю єдність, яка має сьогодні бути у церкві, да, між нами, між віруючими і між Ісусом Христом. Христос перед своїм хрещенням, Він молився, це написано у Євангеліях, молився, давайте зачитаємо Івана сімнадцятий розділ, тому що це дуже важливо, і він говорив, дивіться, він звертається до Бога і говорить з одинадцятого віршу: «Я вже не в світі, а вони в світі. Я ж іду до тебе, Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, котрих Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, котрих Ти дав мені. Я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоб здійснилося Писання». Господь говорить, що як ми вдвох одно, так і вони мають бути одно. Дорогі мої, це дуже важливо. Це дуже важливо для нас сьогодні, щоб ми були одно. Тому що, відступаючи від євангельської правди, від віри, людина знову стає заручником цього світу. Людина стає заручником цього світу. І робиться рабом тління, говорить Слово Боже. Дивіться, як про це пише апостол Петро у другому своєму посланні, в другому розділі, з першого віршу, в другому розділі з дев'ятнадцятого віршу він говорить: «Обіцяють їм волю, будучи самі, самі рабами тління, бо хто ким переможений, той тому й раб. Бо якщо, позбавившись розбещеності світі, розбещеності світу через пізнання Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, воно знову заплутується в ній і перемагаються нею, то останнє буває для них гірше від першого. Краще було б їм не пізнати дороги правди, ніж пізнати, пізнавши, відвернутися від святої заповіді, переданої їм». Господь говорить про ту опасність, яку я говорив, да, що якщо ми пізнали силу Божу, правду Божу, ми повинні триматися її. Не шукати свого, не досягати його, а шукати дійсно правди Божої.
Тому що в останні часи Слово Боже нас застерігає, що будуть багато людей, будуть багато вчителів, пророків і багато інших людей, які будуть старатися що зробити? Звести людей з шляху істинного. Бог предупреждає нас. Це має бути. І це відбувається сьогодні. Дивіться, Петро, як пише в другому своєму посланні, з першого вірша він каже: бо були лжепророки між людьми, як і між вами будуть лжевчителі, які введуть згубні єресі і, відцуравшись від Господа, який викупив їх, накличуть на себе скору погибель. Такі люди є в опасності. Бог застерігає, щоб цього ніхто не робив, і багато будуть наслідувати їхню розпусту, багато спокусяться. Сьогодні є багато церков, з яких люди йдуть, які потім вони розкриваються, що це не Божі були церкви. Да? Є такі. І сьогодні в нас в Україні вони є. Які зараз входять у забвення, вони розпадаються. Да? Але люди, спокусившись оцим, йдуть за ними. А потім, а потім погибель написана в Слові Божому. І через користолюбство будуть ловити вас облесливими словами. Суд на них давно готовий, і погибель їхня не дрімає. Бо якщо Бог не помилував ангелів, які згрішили, а зв'язавши путами пекельної темряви, віддав зберігати їх на суд для покарання, і якщо не помилував первісного світу, а в восьми душах зберіг родину Ноя, проповідника правди, коли навіть навів потоп на світ безбожних, і коли міста Содом і Гомору, засудивши їх на знищення, спопелив, показавши приклад майбутнім безбожникам, та врятував праведного Лота, втомленого несамовито розбещеним життям беззаконників. Бо цей праведник, живучи між ними, бачучи і чуючи їхні беззаконня, щодня мучився в праведній душі своїй. То Господь знає, як рятувати побожних від спокуси, а неправедних тримати на день суду для покарання. А особливо тих, котрі йдуть в нечистих похотях услід за тілом, зневажають владу, зухвалі, самолюбні і не бояться злословити вищих. І, сестри, Господь застерігає нас, щоб ми нікого не злословили, нікого не обмовляли, нікого не судили. Оце є те, що сьогодні вимагає від нас Господь. І дивіться, Він говорить навіть, що тоді, як ангели, переважаючи їх місцю і силою, не виносять на них перед Господом докірливого суду.
Господь хоче миру, Господь хоче любові, щоб вона була між членами церкви, щоб вона була до Бога, а Бог благословить. Бог любить усіх. Не дивлячись на нас, грішних, Він полюбив ще до того, як ми прийшли до Нього. І любить сьогодні, незважаючи на всі наші вади. Він хоче, щоб ми були одне ціле. Тим більше сьогодні, коли ми це будемо споминати і робити, ми повинні думати і закарбувати собі в пам'ять свою, що Бог хоче, щоб ми були єдині. Хай Господь благословить нас, дасть нам мудрості, правильно розуміти усі ті слова, які Він нам сьогодні говорить через Слово Своє, щоб ми мали спільність, мали силу в цій спільності і мали віру непохитну. Амінь.
Амінь.
Слава Богу.